Хто стукає? О, привіт, прибіг.
Доброго дня.
Прибіг. Що ти там приніс? Посилку?
Та посилка. Ми на осінню їздили в Київ. От. І приїхали оттуда, нічого з собою не взяли, тому що розполагали, планували поїхати ще раз. Через недільку приїхати тут, пройти курс лікування і з'їздити ще раз. Тому приїхали в одних спортивних костюмчиках. Ні обуві, ні одежі ніякої не взяли. Тепер приходиться нам покупати. От прийшла весна, от, і ми заказали, заказуємо вже собі одежу і обув. Сьогодні я заказав собі обув, от прийшла посилочка. Зараз подивимося, що тут за обув прийшла, тому що літо у нас починається. От, і треба вже переобуватися.
От тобі й справжні моменти життя.
Так.
Так трапилося. Мудрий в мене чоловік, до речі. Сказав, нічого з собою, Люда, не бери, бо ми поїдемо скоро додому.
Так.
А тепер приходиться купувати.
Розриваємо посилку. Ой. Так, і достаємо, що тут те, що ми замовили. Так, а замовили ми ось такі туфлі.
Ану, показуй. Що ти там? Ну, да, ті, що ми дивилися.
Ось такі
М. Які вони м'якенькі, ану попробуй.
туфлі замовили, да?
Так, як і писали в цьому в описі.
Та ти бачиш, вони м'ягенькі, да.
М'які чи ні? А. Бо писали, да, що вони дуже зручні. Сподіваюсь, тобі буде в них нормально ходити.
Ось так ти, мабуть, отам стань, щоб воно видніше було, бо тому що світло туди падає, і воно все темне виходить.
Окей, як скажеш.
Так. Ось такі туфлі будуть у нас. Так.
Ну. Там же ще ти замовляв.
Тепер ще
Скільки там, дві чи три пари повинно прийти?
три.
Три пари.
Да. І замовили ми ще є такі туфлі.
О, це шкіряні, то нубука, це ті, що білі шкіряні ми дивились.
От. От такі туфлі ми замовили ще. Зараз будемо їх міряти. Ну, я думаю, <coughs> що все буде нормально з розмірами.
Так ти ж наче три пари замовляв.
Зараз подивимося ще щось є.
Так.
Повинно три пари прийти.
О, і ще
Бо мої ще не ще мої йдуть, ті, що ми вибирали.
отакі,
А, це шльопанці, це не туфлі, значить.
типа шльопанці. Літній фасон.
Літній фасон, якраз тобі під джинси колір.
От. От такі от туфлі. Чи, ну, чи босоножки, можна сказати.
Шльопанці, мабуть, це називається.
Шльопанці на закльопках. Все як положено.
Так, як ти любиш.
Да. Все так, як ми любимо. От так.
Мірять будеш?
Та буду міряти тільки так, хочу ще показати, що ми замовили. Так, а де воно?
Що ти ще хочеш?
Такі мікрофончики.
Мікрофончики, ото, що ти замовляв, ото...
Да, да, да.
А, та воно стоїть, а там ти його ще не розпаковував. А ну дай я подивлюся. Отут, здається. Зараз гляну. То чоловіки. Ось він стоїть твій пакетик цей. На, ти ж його вже розпакував. То то, що раніше. Ну, убери ті пакетики зі столика, не клади сюди на ліжко, там поклади його. Знімаю все це, познімаю все це.
Та ні, тут його немає.
А що ти шукаєш?
Мікрофони.
А?
Мікрофончики.
Мікрофончики. А ну стой. Мікрофончики я дивилась, зараз тобі покажу, де мікрофон. Ось, мабуть, бо я заглядувала на них. Ану. Оце ти маєш на увазі?
Так, так, так.
А то що за пакет там в пакеті стоїть?
А то я собі до Волги, для ремонту Волги замовив там деталі кое-якісь. Зараз покажу.
Покажи.
Вначале хочу показати мікрофончики. От. Дивився я на ті мікрофончики, які виписати краще. Були там і по сімнадцять злотих, і по п'ятнадцять злотих. От. Були там і по дев'яносто злотих. От. А це така середня ціна. Їх сорок п'ять злотих вони коштували. Так, це зарядний проводок. Заряджаються вони як обичний телефон. Но секрет в тому, що тут є секрет один.
І який же там секрет цікаво?
О, ось тут В цьому корпусі також є зарядка. І отут внизу знаходиться акумулятор. Він теж заряджається. І кожен мікрофончик можна заряджати окремо, теж є ще гніздо для зарядки.
А є це зарядне спеціально чи таке щось з телефона підходить, да?
Таке, як от телефона. Але ж є ще ще три контакти. Три контакти.
А блок є чи тільки шнур оце є?
Тільки шнур. Ось, три контакти.
Блоку немає.
І там воно контакти є. І коли ми вставляємо цей мікрофончик сюди, він підсоєдиняється до цього акумулятора і заряджається. Тому якщо десь іти в поход там, чи, о, чи ще кудись, от, так якщо не буде де зарядити їх, вони тут постійно автоматично заряджаються. Тут є приймач такий і два мікрофончика. Так.
Ну, цікаво, а воно зразу можеш підключити мікрофончик чи ні?
Ось мікрофончик. Мікрофончик цепляється де вам потрібно.
І це він уже працює зараз?
Ні, на прищепочки. От.
Ну, молодець такий придумав.
А приймач, де твій телефон?
Бо я б дивилася. Мій телефон, ну.
А, ось сюди. А приймач у нас оцей вставляється в оцей розйом, де заряджається телефон.
А це для чого? А, це щоб звук був, да? Ти?
Так, оце вставляємо сюди в розйомчик оцей. От. І зараз я буду, я говорю в мікрофон, на, на відстані там, допустим, десять метрів, і воно буде все чутно. Тому що якщо без цих мікрофонів починаєш щось говорити, якщо одійшов десь далеко, взагалі не чуєш, що ти говориш. От. Поэтому, я думаю, це корисна дуже така деталь нам потрібна, от, для того, щоб проводити якісно зйомки.
Да, бо в нас е, трішечки є проблеми.
Ага. Давай я включу вже мікрофон туди,
А ну, включай.
щоб...
А, ти хочеш до, сюди до цього телефону.
Да, вже туди підключу я, щоб воно...
Давай.
Так, де це гніздо?
От гніздо.
Все ж воно всунулося, чи ще треба, щоб залізло.
Так, і зараз і спробуємо, чи хорошо у нас буде чутно. От. Так, а зараз я покажу, що я
Ну, приберити кульочки, можливо, щоб краще.
до Волги собі. Нас Людмила мені подарувала автомобіль Волга двадцять першу. Автомобіль моєї, так сказати, мрії. От. І я починаю потихеньку. Я її, звісно, розібрав, ту Волгу, для реставрації, а потім захворів. І поки вся реставрація в нас зупинена. От. Прийшлося виїхати на лікування до Польщі. І тепер я потихесеньку стягую собі різні деталі і інструмент, щоб мені потім було проще ремонтувати. Так, тут у нас взяли ми такий.
Ну, Волга, можна сказати, вон похожа Волга. Ось така Волга двадцять перша, як ота картина на стіні.
Це он там. Так. Це в нас набір ключів, хоч у мене ключі є різні. Ну, буває, що мелких таких ключиків немає. От. Поэтому я вирішив купити такий ще наборчик. От. Щоб було зручно відкручувати невеликі гаєчки.
А воно що тільки для Волги підходить, для інших машин ні?
Ні, воно підходить для любих болтів, для любих, ну, обикновений набор ключів.
Ага.
Так, тепер взяв ось
Золото якесь. От золото прям, що це там таке?
шайби.
Блестяще.
Медні шайби взяв. Тут різні розміри.
І для чого це воно треба тобі таке?
Ну, якщо, допустим, десь провода підкру-, прикручувати, щоб винтик хорошо скользив там уже по, по цьому зажиму, ложиш туди шайбочку, і воно не окисляється мідь. От.
Угу.
Потім на тормозні трубки прикручувати тормозні трубки. От. Разні. Потім, ну там воно пригодиться, коротше говоря. Так, а це в нас тут взяв такий Пістолет, типа, для мойки двигуна, якщо двигун дуже грязний, чи щось там грязне в маслі, оце для мойки такий він.
А куди ж його під'єднувати?
Сюди, сюди під'єднується воздух від компресора, а сюди підключається, допустим, кип'яток. Можна, щоб гарячим кип'ятком оббивати всю грязь. Можна додати туди моющі средства. От, і мити двигун, там, коробку передач, задні мости. Ну, все таке, яке загрязнене в маслі, яке важко одмити. Так, наступне, що у нас тут є. Так, ну це клей взяв епоксидний. От.
Це для чого такий тобі доволі?
Двохкомпонентний епоксидний клей. Та пригодиться, що, що угодно можна ним склеїти. От, думаю, нехай буде. Так. Придбавши отакі собі, типа,
Трансформер. Я це як ото діти в нас, онуки трансформерами грали. Це ти трансформер.
як такі,
Ой, що це таке? Пласкогубці якісь.
типа воно як е, зажими, зажимає. Тут можна й обрізати все, як кусачики. Тут можна в цю дирочку вставляти, допустим, тонкий болтик можна відкусити. Тут у нас мається якийсь такий різак, що можна обрізати, що хочеш там, вплоть до рубіроїда. От. А тут зажими робляться.
Ну, наприклад, що ним різати будеш? Мені
Ні, мені треба, допустим, от подсоединити клема така до провода. От я клему тут раз вставив і цим зажимом обжав. Отак воно вручну дуже погано, його, воно практично неможливо його обжати.
А простими плоскогубцями що також не можна?
Ні, не виходить. Я вже скільки пробував. А сюди ось положив його.
Бо там же в тебе тих плоскогубців.
Раз надавив, і воно хорошо зажимає, обжимає його. Якраз спеціально тут форма зроблена під той роз'єм, де вставляєш туди проводок і зажимаєш його. От. Коротше говоря, таке багатофункціональний інструмент. От.
Ці грушечки.
Буде потрібний мені.
Ой, сподіваюсь, вже цим літом та й.
Сьогодні така чудова погода. Вчора було в нас, по-моєму, двадцять два градуса вже.
А сьогодні
А сьогодні трошки менше. Ну,
тепло було, це
тепло було, люди вже в платячках ходять деякі. От. Так, це в нас тут, по-моєму, іголку взяв для <coughs> шиття цього кожи. От. Тут сюди вставляється іголка.
яку кожу ти збираєшся? Можна узнати?
М?
Яку кожу ти будеш шити?
Ну, допустим, там он, сидіння порозривалися, там, де воно дермантин тоді кожа, де його треба буде попідшивати. Чим ти будеш його шити. А так собі в нас вже буде інструмент для цього всього. Так, тут у нас. А, це такі круги.
А для чого це? Що це таке?
Це, в принципі, для...
Золоте прямо.
одівається на болгарку і зачищається. Зачисні такі. От. Так. Це кернер у нас.
Що?
Кернер.
Це що таке?
Ну, мені, якщо, допустим, надо просверлити дирочку в металі, мені треба накернити його. От. І постійно наставляєш той кернер, і потім починаєш бити, воно соскакує. А це такий кернер оттягнув, приставив по місту, де тобі треба. Раз нажав, і воно ударяє. От. І вже тобі є метка, можеш собі сверлити. Так, ну це навіть не знаю, що тут. Ще не дивився.
Даже не знаю, що. Я думала, ти ж вже, чи ти розпечатав, то як поставив, так воно і стояло.
Та я що бачиш, воно запечатано, все заклеєно. Та ще й заклеїли так, що одірвати нельзя.
Можливо, ножниці.
Ага. Це усадочні кембрики. Для того, щоб де скрутив провода, одів кембрик і феном чи чим його раз нагрів, і він уже мається.
Кембрик.
Ужимочні такі кембрики.
А для чого це воно?
Ну, щоб де ти скрутку робив, робив проводив. От, і якщо ти його там или ізолювати треба, или кембрик одів, до кембриком раз, да, щоб провода не ка- не касалися до корпусу машини.
Це для машини чи?
Щоб не було,
Що значить чоловік інженер? Я взагалі в цьому не розуміюся.
щоб,
Він, він розбирається.
щоб не було короткого замикання. І ще взяв собі отакі вещь для стопорних колець.
А це ж.
Розжимати стопорне кольця, зжимати стопорне кольцо.
Добре, давай почнемо, що таке стопорне кольцо. Що це таке? Ти в машині також?
В машині стопорні кольця, скрізь вони є.
А.
Всі водії знають, що це таке. Кого цікавить, то всі знають. А дівчатам це просто-напросто для інформація для розмішлення. От, завтра якраз у нас праздник для дівчат. От. Великий міжнародний праздник жіночий. Завтра будемо готувати славнозвісні наші черкаські деруни. <laughs> Так що, будь ласка, заходьте. Завтра буде в нас по дерунам все.
А будеш міряти взуття?
Праздничне.
Мені цікаво ж, яке воно нормальне.
Ні, потім більше зараз треба мені.
Не будеш міряти?
Ні, не буду міряти.
Ну, я так розумію, з усього, що ти приніс, з усього, що ти показав, це тільки мені ось оце.
<laughs>
А ти купив, ти казав, чорний шоколад, а купив, піду куплю і чорного, а це якийсь з апельсином, да? Ну, сімдесят відсотків, да, йде шоколаду.
Не знаю. Я дивлюся, шоколада сімдесят, а я там і не дивився, який він, чорний чи коричневий.
сімдесят.
Коричневий якийсь.
Угу.
От.
Ну і звісно, що мої квіти. Подивіться, який ой, букетики в мене стоять. Донечка, донечки, букет донечки нашої. Замовила для мами. І ось подружка. Також таке купила, мені принесла. Ой, таку красу. Я любуюсь, дівчата. Я вам дуже-дуже вдячна. Дуже вдячна, дуже вдячна.
А на цьому всім дякуємо. До скорої зустрічі.
То ти завтра деруни будеш робити?
До побачення. М?
Завтра деруни будеш.
Ну да, завтра чи буду угощати дівчат тут по готелю, буду ходити угощати дерунами, тому що мені їх їсти зараз практично не можна, так як цукор піднявся. Ти он прихворіла, теж багато не з'їсиш. То буде на подарки <laughs> нашим дівчатам. Будемо розносити знайомим, там у нас є знайомі дівчата.
Молодець. Я пишаюся тобою, що ти про дівчат згадуєш. Не тільки ну, що є я, а й згадуєш про тих дівчат, бо вони тут хочуть, щоб їх також привітали.
Ну, а поки всім до побачення.